триста шістдесят чотири хворих на COVID дев'ятнадцять за тиждень. Чи достатньо в області вакцини? Реабілітаційний центр, історичний готель або школа-пансіон. Що буде у будівлі колишнього палацу? Василь Піта встановив рекорд Гіннеса. На заході збирали гроші на дрони.
Тут пальчиком так тримаємо, утилізуємо. У нас є спеціальні для утилізації.
Надії Груник сімдесят чотири роки. Вже вчетверте жінка вакцинується від ковіду.
З першого дня коронавірусу дуже перейнялась здоров'ям. Пішла, одна з перших зробила щеплення. Потім по черзі, так як в мене була дата, мене сповістили в тому кабінеті на другу. І третя також вони сповіщали медсестри. І таким чином я вже четверту.
Буває, що дехто ще зовсім не робив щеплень, починають робити, отам вісімнадцять років було. Люди старшого віку роблять вісімдесят один, вісімдесят п'ять. Я би навіть сказала, що старшого віку більше про себе дбають і більше хочуть робити щеплень.
За останній місяць до сімейної лікарки Ольги Гроздік звернулося десять пацієнтів з підтвердженим коронавірусом.
Поки що вакцини є достатньо, ми забезпечені вакциною, ми вакцинуємо і є велика кількість тих, хто хоче вакцинуватися. Люди записуються, люди ще десь від серпня місяця, від літа почали вже активно питатися, чи є в нас вакцина від ковіду, чи наявна буде вакцина від грипу, які види вакцин.
двадцять три пацієнти з COVID дев'ятнадцять зараз лікуються в обласній інфекційній лікарні, розповів заступник директора медзакладу Андрій Орфін.
До нас поступають пацієнти в стані середньої тяжкості або в тяжкому стані. Четверо з тих пацієнтів знаходяться на Ш В Л в реанімаційному відділенні, решта отримують кисневу терапію у відділеннях. В принципі, клінічна картина залишається без якихось особливих змін. Це гарячка, спочатку біль в горлі, декого нежить.
Минулого тижня на Львівщині зафіксували триста шістдесят чотири випадки захворювання на COVID дев'ятнадцять, розповіла керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко. Це на двадцять відсотків більше, ніж захворіло за попередній тиждень.
До числа груп ризику, тобто це цукровий діабет, надлишкова вага, імунодефіцити, хронічні захворювання дихальної серцево-судинної системи, обов'язково повинні сконтактувати зі своїм сімейним лікарем для подальшої логістики правильного обстеження і лікування.
За словами Наталії Іванченко, зараз в області є достатньо вакцини від коронавірусу. Вона є безкоштовною. Аби отримати щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Львівський ай ті-кластер передав прикордонникам обладнання на два з половиною мільйони гривень. Це вже четверта передача техніки в межах проєкту «Гардіан». Прикордонники Західного регіонального управління отримали пристрої для моніторингу ситуації на кордонах України. Це монітори, мережеве обладнання, а також відеокарти, оперативна пам'ять та блоки живлення. Усі ці пристрої дозволять створити умовну західну стіну на державному кордоні, говорить начальник відділу Західного регіонального управління Держприкордонслужби Ігор Матвійчук.
Це наші очі, скажімо так, по західному кордону. Воно буде, сюди будуть виведена інформація з пунктів пропуску, звідти сюди буде виведена інформація з наших безпілотних літальних апаратів, тобто і повітряний простір, який ми моніторимо зверху. Ця техніка нам дозволить, в принципі, швидко і якісно управляти, приймати рішення по західній, по західному кордону.
Загалом в межах наших проєктів «Вікторі» ми вже наближаємося до цифри сто мільйонів гривень, які ми разом з військовою адміністрацією власне профінансували на реалізацію різних проєктів від там, реабілітації ментального здоров'я до протиповітряної оборони, прикордонної служби, ем ве ес.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Святослав Соломчак родом із села Ступниця Дрогобицького району. Із початком повномасштабного вторгнення почав волонтерити. Долучився до лав Збройних сил України у серпні дві тисячі двадцять другого року. Воював у складі військ спеціального призначення. Загинув шостого жовтня під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу у районі населеного пункту Сіверськ Донецької області. Йому було тридцять сім років.
Інколи користь від об'єктів, які знаходяться вище, це до них не добралися руки доброзичливців. І тут маємо рідкісний випадок, коли хоч щось добре збереглося, тому що до нього не змогли добратися. Це, власне, розкішні дерев'яна стеля палацу і а, вікна, які ми будемо реставрувати.
Ганна Гаврилів, новопризначена директорка палацу Жевуцьких Лянцкоронських, показує, як виглядають приміщення палацу зсередини.
Ми тут бачимо а, реальний стан палацу. Він не є гостроаварійний. Натомість у нього є багато своїх інших викликів. Зокрема, в нас є гриби в палаці, а, які не тільки пошкодили стіни, але й з'їли низку розписів, які були в основних залах палацу.
І це дуже шкода, тому що багато з них вже не підлягають відновленню. Натомість ми маємо деякі козирі. Зокрема, козир цього палацу – це і столярка,
Палац є у приватній власності. У червні цього року його придбав за двадцять мільйонів гривень приватний інвестор і має для облаштування будівлі три концепції. Це реабілітаційний центр для військових, історичний готель або школа-пансіон за англійським типом. Наразі оголосили конкурс бізнес-ідей.
дедлайн якого до тридцятого листопада, де ми запрошуємо бізнес-школи, випускників економічних вузів, тому подібне, розробити бізнес-план для однієї із трьох функцій, яку я зазначила, або ж варіант номер чотири, ваш варіант, який буде найбільш ефективний для цього об'єкту в цій громаді.
За словами Ганни Гаврилів, у палаці понад триста вікон та дверей, які будуть реставрувати. Площа палацу понад три тисячі метрів. Відновити палац планують за чотири роки. Вже наступного тижня почнуть роботи з облаштування території та підготовки до зими, каже директорка. Історик Іван Сварник розповів, що палац був збудований у вісімнадцятому столітті та кілька разів перебудовувався.
Це був величезний осередок культурного, наукового і товариського життя. Там весь час відбувалися якісь імпрези, і особливо виросло значення Роздола, коли власником був Карл або Кароль Лянцкоронський, який був доктором кількох наук, був, очолював музей, наглядову раду Віденського музею. Він був кустошем або опікуном Віденського музею і був охоронцем, консерватором пам'яток Західної Галичини.
Іван Сварник розповів, на території палацу зберігалися різні твори мистецтва. І у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли сім'я Лянцкоронських тікала від радянської окупації, забрала найцінніше, а решта експонатів зберігається у музеях, архівах та бібліотеках. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Львівський вчитель став переможцем премії Global Teacher Prize дві тисячі двадцять три. Петро Сітик переміг у номінації «Молодий вчитель». Про це повідомили на сайті Офісу президента.
Петро Сітик, місто Львів.
Чоловіку двадцять три, він викладає у Львівській школі вільних та небайдужих дебати і менторство. Відзнаку присудили за новітні підходи у викладанні з елементами лідерства.
Бомба, будеш їсти гарбузик?
У Пумби і Бориса сьогодні на обід гарбуз.
Для тебе. Будеш їсти гарбуз? Козлика звати Борис, він один з перших мешканців домівки. Його врятувала група вегетаріанців, оскільки його хотіли відправити на забій. Це наш Пумба. Пумба теж був колись врятований, у нього на спині, як ви бачите, там було поранення, його знайшли в силках, підлікували.
У домівці врятованих тварин стартувала акція «Гарбуз для хвостиків». Львів'ян запрошують долучитись та принести мешканцям домівки гарбуза.
Найбільше ми даємо гарбузиків нашим козликам, Борису, е, також даємо гусям, курям. І ще в нас дикобрази дуже люблять гарбузики, а нутрії можуть з'їсти гарбуз навіть цілий.
До акції долучилась Софія Марушко. Львів'янка, окрім гарбузів, привезла для мешканців домівки врятованих тварин ще й виноград.
Почула я про акцію у Інстаграмі. Там писало, що хвостики дуже хочуть <laughs> гарбуза, то я подумала, чому би і ні. Я сюди дуже часто навідуюся з песиками погуляти, задонатити або щось смачненьке принести.
Зараз у домівці врятованих тварин живе близько сімсот мешканців. Частину з них вивезли з зони бойових дій, розповідає керівник домівки Орест Залипський. Гарбуз є у раціоні більшості тварин.
Гарбузи ми збираємо в більшості для копитних тварин, для гризунів, для, для тих самих приматів, єнотів. Тобто хтось там їсть їх сирими, хтось любить їх вареними. Тобто, ну, в більшості, в більшості всі тварини, окрім хижаків, їдять гарбузи. Перед зимою набратися трохи вітамінів їм не завадить.
Нових тварин до притулку поки не евакуюють, оскільки тут бракує місця. Тому зараз триває будівництво домівки на ще одній локації на території площею десять гектарів. Там побудували сімнадцять карантинних вольєрів і для їх облаштування необхідна плитка. Тож мешканці Львова просять приносити до домівки будь-яку плитку, яка залишилась після ремонту. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Має бути зважування.
Так відбувається останнє приготування перед встановленням рекордів. Два із них для книги рекордів Гіннеса та два всеукраїнські. Їх готуються встановлювати Василь Піта. Прийшли його підтримати рідні, а також колеги-спортсмени.
Підтримка в такі моменти є найбільш важлива, бо людина заставляє себе робити речі, які важко взагалі уявити.
Тому підтримка друзів, близьких в такі моменти є не, не, невід'ємною.
Два досягнення для книги рекордів Гіннеса – це підтягування із вагою сорок п'ять та тридцять сім кілограмів за хвилину. Для рекорду він має підтягнутись не менше п'ятдесяти трьох разів. Василь підходить до спеціально встановлених брусів, йому додають вагу і спортсмен починає підтягування.
Секундомір працює.
Очікував, що буде складно. Два рекорди на Гіннеса, які задавали найкращі спортсмени цього світу, і побити їх буквально за там півгодини – це видовище з непростих. Я готувався.
Аби рекорди зарахували, окрім представника реєстру рекордів, на майданчику відео із встановленням рекордів переглядали і інші спеціалісти дистанційно.
Щоби людина, ну принаймні на моїй пам'яті, за такий короткий період часу запланувала побити один гіннесівський, встановити інший і ще встановити два всеукраїнських рекорди, такого, чесно кажучи, я не пригадую. Відеозаписи, це все буде ще аналізувати після цієї спроби, це ще буде аналізуватися експертними радами.
У підсумку один із рекордів Гіннеса на сорок п'ять кілограмів Василь повторив, а за підйом тридцяти семи кілограмів встановив. Також встановив і два національні рекорди. У спортивного заходу була і благодійна мета – зібрати гроші для одного із бойових спецпідрозділів «Дрон СОВ» для закупівлі дронів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Ви дивитеся Суспільне Львів. Підписуйтеся на Суспільне Львів у соцмережах.